Жалувались отак от?
Ну, це, ну да, воно ж таке було.
Да.
Ну да, що в них криво, ще ми грішили на диск.
І на клієнтів грішилися.
Да. Потім ж ми Дістар нам сказав, що типу тонкий диск, чистий рез, треба вести дуже помаленьку, що воно гнеться. Типу, окей, я вчора різав як хочеш, і медленно, і не медленно, все одно воно. Ти навіть ріжеш, ти бачиш, як в тебе диск починає тако уходити.
Угу. Коротше, треба з цим розбиратися, треба його ще.
Воно за те, що диск ріже, воно зажимає оця станіна. Оп, от диви, даже так підвести. Бачиш?
Угу.
Тут ніфіга собі шат. І ти починаєш різати, тебе десь пошатнулась рука, туди-сюди, плитка захопила, все, ти вирівняти не можеш уже рез.
Угу.
Тому що вона в плитці. Сила реза, там його зажимає, туди-сюди, і в тебе гуляння починається.
Чуєш, я знаю, що ми зробимо. Е, я ці відео виставлю в TikTok. Не... А, ти так хочеш. Е, я їх виставлю в TikTok і скину на сервіс Прокрафта.
Або так, да.
Мене, мені мамай дав номер телефона, ну, цього старшого, коротше, на сервісі, там я за Шурика питав.
Ага.
І я можу напряму скинути, в принципі, запитати, бо бляха.
Ну, було б дуже цікаво, да.
Бо знаєш, на словах воно одне, ти там розказуєш, да, що шатається.
Їхня думка.
Да ладно, типу, там, що там воно шатається.
Різати навчися.
Да, да, типу, руки там все.
<laughs> Да.
<laughs> Да.
Випрям руки.
А, о, а як дивишся, ну, бляха, ну як це так, що туди-сюди воно не пішло рівно? Це так і має бути, що ти раз, два провів. Бляха, для того він не купляється за скільки там, чотириста чи триста доларів, щоб його раз і погнав. Як з стеклорезом колись.
Да. Тридцять, тридцять, луп.
<laughs> Шпоньк. Коротше, будемо розбиратися. Оренда обладнання, прокат сервіс працюємо.